Боже, як я хочу новий телефон. Іду попрошу батьків. Тато, купиш мені новий телефон? Синок, що за дурниця? Я тільки що з роботи пішов. Добре, я піду відпочивати. Ну, тато, будь ласка. Ну, та. Вже пішов. О, а це що таке? Це за ящик? Не знаю. Що тут зроблено? Ну, якась ерунда, напевно. Це що таке? 100 тисяч? Нічого собі! Але треба буде потихіше. Не буду сильно себе здавати. Гаразд, принесу за гроші за ту школу. Куплю собі новий телефон. Бо треба сховати, щоб однокласники не забрали. Так, треба ось таке, щоб ніхто не побачив. Ігорю! Що, тато? Що, тато? Ігорю, ти уроки зробив? Так, тато, зробив. Молодець, значить йди спати. Доброго ранку. Іду в школу. Рюкзак. Точно ж, мені ж потрібно забрати свій скарб. Нарешті я в хаті. Іду. Так. Ну, на телефон мені не стало, та на планшет. Пограю в Roblox. А, розрядився, піду заряжу. Добрий день, діти!
Добрий день, Андрію Миколайовичу!
Івасика вчора сталося лихо. Івасику, розказуй.
Привіт, друзі, у мене пропало вчора 100 тисяч. В малесенькому ящику, я їх дуже довго збирав, допоможіть мені їх знайти.
А де ти їх загубив?
На вулиці Григорія 3.
Вулиця Григорія 3? Це ж. А це що таке? Нічого собі. Не очікував, що вулиця Григорія 3 мене так сильно здивує. Не знаю, що за ящик навіть. Просто. Ігорю! Що, тато?
Ігорю, до нас сьогодні приїде Івасик з його мамою. О, привіт, Ігорю. Це що в тебе? Мій ящик? Це що я закінчу? Іване, ні! Блін. Так, розказуйте мені ситуацію. Ага, зрозуміло. Значить, пропало 100 тисяч, і ви знайшли їхнього вашого партнера, так?
Так.
Зрозуміло. Сім'я. Сім'я Ігора. Прошу повернути 100 тисяч.
Звідки? У нас немає таких грошей.
У вас немає грошей? Нічого? Значить, з вас арешт на 10 років.
Будь ласка, не сажайте, ми повернемо гроші.
Повернути потім? Ну, гаразд. У вас є, щоб повернути, у вас є 2 місяці. Ні, значить, зараз на 10 років.
Гаразд.
Тобі зараз, Ігорю, влаштую.